Вони змінили хід історії України та запам'ятались усім як мужні сміливці, котрі не побоялись віддати своє життя за рідну державу. Історії про героїв сучасності вмістила книга пам'яті Небесної Сотні, яка покликана розповісти читачам про тих людей, які загинули за незалежність і добробут України.
Будь-яка книжка, яка створюється не тільки в Україні, а й за кордоном, за межами нашої держави, про ті події, які стали двадцятого лютого, про нашу революцію, це є дуже добре. Дуже добре чому? Тому що на цих книжках в мене є величезна віра і надія, що в нас більше ніколи в нашій державі не повториться того, що сталося в дві тисячі чотирнадцятому, тринадцятому, чотирнадцятому році. У нас ніколи не буде більше революції, що ми нарешті, як свідома нація, зробимо з цього висновки і будемо будувати ту державу, за яку загинули наші рідні.
У книзі описуються життєві історії ста семи героїв Небесної Сотні, а також опубліковано детальний фоторепортаж з Революції Гідності. Упорядник книги Олександра Мечева спілкувалась із родинами героїв, детально вивчала біографії загиблих майданівців. Жінка переконана, це видання має стати настільною книгою кожного, аби не повторити помилок минулого.
Більшість з них знали, за що йдуть, знали, на що себе прирікають, і знали, за що вони стоять. Вони наші сучасники. Про них ми, сучасники, повинні знати, щоб не дати можливості відступити назад.
Створена книга завдяки благодійному фонду народного депутата України, кандидата на посаду міського голови Івано-Франківська Олександра Шевченка «Новий Івано-Франківськ». За його словами, саме в Івано-Франківську вперше в Україні було відкрито музей Небесної Сотні і видано книгу пам'яті. А це свідчить про те, що місто має стати оплотом змін, які очікують на державу.
Не усвідомила наша влада, що було для нашої країни та жертва, чому загинули ці люди і які висновки треба зробити. Я для себе висновки зробив.
Книга пам'яті Небесної Сотні розповсюджуватиметься безкоштовно волонтерами та однодумцями проекту по усіх бібліотеках та родинах прикарпатців.